Це друга частина, бо ми трошки на паузу поставили і чуть-чуть неправильно. Дивіться, ось такий кущик. Беремо так, зрізаємо квіти. От він буде звідси пускати додаткові гілочки і буде робити пишний робитися. Зараз от тут з цими кущиками треба буде трошки погратися. Поки обрізаємо ці. Дивіться, отакий. Що ми можемо зробити? Вкоротити його от так. Обрізати. Ось таким. Це проблематично. Потрібно було раніше зробити. Що ми тут робимо? Дивіться, вкорочуємо от так. Обрізаємо. От так вкорочуємо і обрізаємо. Сюди нижче не можна, бо буде гинути. От так трошки обрізаємо. Коли він буде тут облиснюватись, от звідси пускати гарні листочки, тоді ми будемо його трошки вкорочувати. Проходимо далі. От сюди більш такі проблематичніше, то будемо їх дивитися. Як обрізати. Обрізаємо поки що цю. Візьмемо трошки ширшим планом, щоб було б не один кущик, а більше трошки було видно. Обрізаємо. Знову ж так легше. Раз. Обрізали. Що великі об'єми, то так краще, легше. В принципі, її можна обрізати повністю все літо. Якщо ви хочете, щоб от з такого маленької рослинки був досить великий гарний кущ, просто не даєте йому зацвісти. Трошки більшим планом знімай, бо дуже, дуже низько, близько знімаєш. От так. Мене не треба рослинки знімати. Переходимо до цих великих кущиків, які вже трошки заросли. Давайте от так викручуємо. Це видалимо. Трошки, чуть-чуть беремо їх, підбираємо. От. От чуть. Тільки от тут не зрізаємо, бо буде кущ гинути. Беремо, вкорочуємо. От так. Також тут можемо так чуть-чуть.
Потім в подальшому дивитися, як вони себе ведуть. От так. Робив експерименти досить. Уже шостий рік займаюся лавандою. Обрізав великі кущі, обрізував, вони досить такі великі були, обрізував, щоб його звідси молоді пускали. В принципі, кущі повністю загинули. Тому з цим обережно. Отак, підрізали. Цей отак вкорочуємо. От. Потім ми його будемо формувати по-іншому. Все, став на паузу.